Доброго дня усім! Мене звати Елізавета Краснощок. Мені трошки більше 50 років. Ви знаєте, я просто влюблена в продукт Fitline. Чому? Тому що 2 роки тому я шукала для себе щось, що допомогло би мені поправити моє здоров'я, мати багато енергії, багато сил, тому що хочеться багато чого ще робити, працювати. І на продукті Fitline я просто дуже круті результати отримала. Я не хочу просто це все зараз озвучувати, просто хочу сказати, що завдяки Активайзу в мене просто пройшли головні болі. Ну, це так, для прикладу. Це перший продукт, з яким я познайомилася і який мені просто показав, що продукт працює. І зараз я з задоволенням рекомендую цей продукт усім своїм знайомим, тому що я роблю це з легким серцем, тому що знаю, як це працює. Усім бажаю здоров'я в кожну клітинку.
Дякую дуже.